А зараз ми з вами поговоримо про створення аккаунту в Google Merchant Center. Для того, щоб це зробити, ми відкриваємо з вами Google, пишемо Google Merchant Center, і у нас з'являється перше посилання від Google з пропозицією просувати наш бізнес за допомогою Google Merchant Center. Ми натискаємо «Почати зараз», і нас відразу редиректить в сам інструмент merchants точка google точка com. Це U R L самого інструмента Google Merchant Center, з яким ми з вами будемо безпосередньо працювати. В мене вже є створений аккаунт на моїй почті. Якщо у вас створених аккаунтів немає, то вам потрібно буде заповнити просто назву вашого бізнеса, і вас одразу зредиректить на ось такий інструмент з наступними вводними даними. У вас з'явиться свій ідентифікатор, назва вашого бізнесу. Таким чином ви зможете працювати. Перше, що вам потрібно буде зробити, це підтвердити свій сайт. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про Google Merchant Center, це в основному робота виключно з інтернет-магазинами. Тобто, якщо ви налаштовуєте це для e-com проекту або налаштовуєте це, наприклад, для свого бізнесу, ви вмикаєте, е, у вас тут в пропозиціях, в Overview будуть різні моменти, які вам потрібно буде попрацювати, і один з них – це підтвердження вашого сайту. Щоб підтвердити ваш сайт, ви просто натискаєте на ось цю галочку, у вас тут буде кнопочка «Додати», і е, вставляєте сюди U R L вашого сайту. І після цього е, система аналізує зв'язок з вашою, якщо у вас до цієї почти, на якій є Merchant Center, є доступ адміністратора до сайту, то ви зможете підтвердити свій сайт і, відповідно, рухатися з подальшими кроками. У нас є п'ять найосновніших кроків при налаштуванні Merchant Center. Перше – це підтвердження сайту. Друге – це нам потрібно додати бізнес-адресу нашу, тобто де ми безпосередньо знаходимося, де знаходиться наш бізнес. Тут є наступні параметри: це місто, це адреса, штат, провінція. Ми можемо вказати, якщо це, наприклад, Україна, то область. І е, наш zip-код. Тобто це перше, що ми робимо. Далі підтвердження сайту проговорили. Наступне – це е, деталі з приводу доставки. Ми тут повинні прописати і, відповідно, вибрати країну, де ми реалізовуємо наші послуги. Це актуально для всіх. Якщо ви продаєте на декількох ринках, також це потрібно прописати. От я, наприклад, вибираю, що в мене Україна. Далі я, в мене створюється політика доставки з приводу моїх правил. Я ще раз вибираю країну, в якій я доставляю. Далі ми прописуємо інформацію, чи ми всі хочемо рекламувати продукти, е, і чи на всіх продуктах однакова доставка і, відповідно, налаштування цієї доставки. Там, умовно, я пропишу всі продукти.
І далі е, мені потрібно вказати графік роботи, е, як я працюю і скільки днів займає моя доставка. Тобто перше, з чого ми починаємо, це вибираємо там для нас, наприклад, релевантний часовий пояс. Це можна обрати шляхом, от я обираю, що для мене релевантний Київ. Далі, е, скільки днів в середньому у нас займає ця історія, я, наприклад, можу прописати, що це там від одного до чотирьох днів. Ось тут. І бачите, в мене змінюється значення, от там від одного до чотирьох бізнес-днів в середньому доставляється там мій товар. Тут так само я, наприклад, можу змінити від одного до трьох, і середнє значення від двох до семи бізнес-днів у нас займає реалізація. Тут можна зробити робочий графік, там, наприклад, ми доставляємо тільки з понеділка по п'ятницю або всі дні, тут ми обираємо. І, відповідно, системі прописуємо, як у нас працює доставка. Далі валюта, в якій ми реалізовуємо продажі. Тут уже пишемо, якщо безкоштовна доставка, то це безкоштовна. Якщо ціна, можемо обрати, прописати ціну. Також ціну можна адаптувати, наприклад, під вагу, якщо це у вас залежить. Тут уже все потрібно адаптовувати безпосередньо під свій бізнес. Натискаємо «Зберегти», і от інформація про нашу доставку додається в Merchant Center. Тобто це також дуже важливо. Далі це політика повернення, тобто ну, люди, в яких інтернет-магазин в основному знають за цей момент, у вас на сайті має бути посилання про політику повернення, як роблять всі, умовно, там, що якщо це одяг, то протягом чотирнадцяти днів людина має право повернути, якщо там не підійшло, будь-яка причина, яка може бути, і ви оці на сайті, по-перше, маєте розмістити ці правила, по-друге, ви маєте вставити посилання на ці правила в Merchant Center, і, відповідно, це проходить перевірку, ви тут вставляєте посилання, вибираєте Україна, пишете, що у вас є повернення різноманітні, і натискаєте «Зберігати». Тобто пропрацьовуєте політику повернення, і наступне це вже додаємо товари безпосередньо, щоб їх рекламувати. Вони додаються за допомогою фіда даних. Про фід поговоримо трішки пізніше.